Тим часом на головній площі Каїру Тагрір, а також в інших містах Єгипту тривають масові протести. Протягом другої хвилі сутичок, яка спалахнула в країні лише 9 днів тому, загинуло вже 42 людини і понад 3000 отримали поранення. Демонстранти вимагають від військових відмовитися від влади та передати її цивільному уряду. Наталія Леонова продовжує.
Цього моменту єгиптяни чекали з самого початку своєї боротьби парламентських виборів, які нарешті можуть принести зміни. Останні вибухи насильства, однак, дещо затьмарили цей момент.
I honestly don't want to be pessimist.
Я не хочу бути песимісткою, але я хочу для нас кращого майбутнього.
I want a better future for us. But now, I don't think it's the right time for them to take place, but they have to take place.
Я не думаю, що зараз найкращий час проводити вибори, однак вони повинні відбутися.
Цю дилему обговорюють студенти Американського університету в Каїрі на занятті з політології. Професор Саїд Садек питає своїх студентів відносно їх причетності до протестів.
Is that accepted in our society? I mean, is she shocking our society deliberate? Anybody went to Tahrir?
Хто з вас був на площі Тагрір?
Very good.
Двоє? Лише двоє?
So two?
Хабіба каже, що обов'язково піде на площу, щоб висловити свій протест проти насильницьких дій уряду.
Nobody?
Разом з тим антивійськові позиції протестувальників вона не підтримує.
We're in very unstable times and the economy is a disaster.
Ми живемо у дуже нестабільні часи, економіка у жахливому стані, так що вони зосереджуються не на тих проблемах.
So this is not what they should be focusing on now.
Ці активісти повинні думати про економіку, туризм, все що завгодно, але не про владу військових.
They should be focusing on our economy, our tourism, everything else except that.
As you see, there was division of labor. People who make the revolution are not the people who are running for the election.
Професор Садек каже, військові дають єгиптянам відчуття стабільності після бурхливих подій арабської весни.
They cannot afford it, they don't have the money. The military is basically middle class, urban middle class, and they have many economic interests.
Військові – це насправді середній клас, і вони зацікавлені в економічній стабільності.
Втім, виступи демонстрантів на площі Тагрір не є єдиним джерелом напруження в Єгипті. Садек каже, що політики ісламістського толку активно роздувають питання вибору між цивільною та військовою владою в країні, лише посилюючи протистояння серед населення.
Political Islam is not Islam.
Політичний іслам – це не іслам.
These are politicians who are using religion to reach power.
Ці політики використовують релігію заради отримання влади, і вони користуються міжкласовою боротьбою, розділенням між селом та містом, сучасним та племінним способами життя.
And they are building that on class struggle, division between the village and the city, Bedouin life and modern life.
Вони просто використовують цю ситуацію.
And they build on that.
Тим часом багато пересічних єгиптян розгублені.
Настають темні часи.
ويعني إحنا داخلين في حاجة مظلمة، يعني مرحلة مظلمة، لأن دلوقتي كل الأحزاب أغلبها ليها مصالح سياسية.
Фаза, коли більшість політичних партій переслідують власні цілі, замість того, щоб представляти інтереси громадськості чи робочого класу. Замість того вони говорять: ми представляємо безголосу, невидиму більшість.
Професор Садек намагається з'ясувати у своїх студентів, де вони бачать себе на цьому історичному для Єгипту перехресті.
Are you the majority or the minority?
Ви належите до більшості чи до меншості?
You are the minority.
І, можливо, кажуть експерти, результати парламентських виборів дадуть відповідь на це запитання. Наталія Леонова, «Голос Америки».